Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали до 20 населених пунктів. Серед них Ветеринарне, Козача Лопань, Стрілеча, Гатище, Сеньківка, Петропавлівка, Берестове та інші. Після опівночі ворог обстріляв село Липці Харківського району. Зруйновано житловий будинок, пошкоджено газопровід, без постраждалих. Після опівночі ворог здійснив обстріл ракетами С-300 села Слобожанське Харківського району. Без постраждалих. О 23:30 відбувся обстріл міста Люботин Харківського району. Зафіксовані влучання у приватні будинки, міську поліклініку, фітнес-клуб та навчально-виробничий комбінат. Без постраждалих. О 22:35 у місті Вовчанськ Чугуївського району відбувся обстріл приватного помешкання. Пошкоджено гараж та автомобіль. Інформація про постраждалих не надходила. О 17-й окупанти кабом вдарили по центральній частині Борової Ізюмського району. Зруйновано приміщення будинку культури, пошкоджені фасади нежитлових приміщень. За попередньою інформацією, постраждалих немає. О 10:30 окупанти обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району. Влучання у приватний сектор. Постраждалих не зафіксовано.
Рятувальники звітують, за добу здійснили 22 оперативних виїзди.
Протягом доби тривала ліквідація наслідків ворожих ударів по Немишлянському району міста Харкова. Рятувальники залучались до ліквідації наслідків ворожих обстрілів. У місті Вовчанськ Чугуївського району після ворожих ударів були виявлені пошкодження приватного сектору. Горіли дах, перекриття господарчої споруди та автомобіль на площі пожежі 94 квадратних метри. Загиблих та травмованих немає. Від ДСНС залучалось 2 одиниці техніки та 9 осіб особового складу. Двічі за добу рятувальники виїжджали на обстеження територій після обстрілу у Ізюмському районі села Борова та Харківському районі міста Люботин. Загиблих та травмованих немає. Від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки та 17 осіб особового складу.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку українськими захисниками відбито дві атаки ворога біля Іванівки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе», крилатими ракетами та ракетами С-300. За даними повітряних сил ЗСУ, в результаті бойової роботи знищено 14 БПЛА типу «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Всього було випущено 17 ударних дронів. ППО працювала у межах Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей.
Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, внаслідок ударів на Дніпропетровщині в деяких районах відсутнє світло, а у Донецькій області є поранені, серед яких діти. Пошкоджено 15 домоволодінь та ліній електропередач. В інших регіонах також є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Японія виділить 106 мільйонів доларів допомоги на підтримку відновлення України від наслідків війни у 7 сферах. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Та кошти будуть використані для надання обладнання для розмінування та тимчасових мостів. Крім того, Японія виділить гроші на розширення сільського господарства, поліпшення гуманітарної ситуації, біотехнології та вдосконалення промисловості, інформаційні технології, а також посилення управління та антикорупційні заходи. У Державній прикордонній службі України розповіли про ситуацію на українсько-польському кордоні. За словами речника ДПСУ Андрія Демченка, наразі польські перевізники блокують два пункти пропуску на кордоні з Україною. Так, на території Польщі в черзі на двох заблокованих напрямках 1050 вантажівок, 400 з них навпроти Рава-Руської і 650 навпроти пункту пропуску Ягодин. Відомо, що є черга із 1000 вантажівок в напрямку пункту пропуску Краківець. Цей напрямок не блокується, але черга виникла через те, що інші блокуються, і водії шукають альтернативні пункти для перетину кордону. А що стосується пасажирського транспорту, то з 12 лютого автобуси, що курсують з України до Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії та Молдови, перетинатимуть кордон через систему «Є-черга». Пасажирам потрібно зареєструватися заздалегідь. Про це повідомив профільний міністр Олександр Кубраков. Послуга буде доступна на 29 пунктах пропуску. Напали, бо вони українці. У Німеччині вбили 17-річного українського баскетболіста Володимира Єрмакова. Про це повідомила Федерація баскетболу міста Києва. Відомо, що напередодні матчу на юних баскетболістів напали з ножами на вулиці просто за те, що вони українці, наголошують у федерації. Зараз поліція займається справою, на місці злочину були свідки. Сьогодні землю накрила найсильніша магнітна буря. За даними спеціалістів, у метеозалежних можливі мігрені, порушення сну, загострення хронічних хвороб, біль у суглобах та стрибки тиску. Потужна буря триватиме 2 дні – 12 та 13 лютого.
Тут все ще пахне дизельним паливом, бензином, а запах гару наче в'ївся в кожну деталь. Ось так на другий день виглядає вулиця у Немишлянському районі. Саме тут, внаслідок влучання шахеду, по нафтобазі стався вибух та вилив палива. Вогняна річка знищила вщент 10 та пошкодила 5 приватних будинків.
Я выбежала во двор, и река вот эта вот черная текла. У меня вот это вот как летний душ, я, ну прям, я не знаю, ну как, я не знаю даже, как трубы прорывает вот это.
Ну да. Во двор с огнем, да. Просто. И огонь, огонь.
И начали одеваться, быстро забежала, оделась и выбежали. Через соседей, через забор перелазили, потому что к калитке уже нельзя было подойти.
Минуты какие-то просто.
Уже все горело.
Ужас, ужас. Апокалипсис, понимаете? До сих пор не можем прийти в себя.
Слов нет.
Слов нет. Река огненная по улице. Выйти некуда. Текали через дворы чужие. Но удалось спасти. Сказали, что не подлежит восстановлению. Не знаем, что будем делать. Не знаем. Например, сегодня хуже, чем вчера. Даже почему-то. Приходит понимание того, что начинается новая жизнь совершенно. Мы этого не ждали и не думали.
Не обійшлося у цій трагедії без загиблих. Вогонь забрав життя сімох харків'ян, з яких троє неповнолітніх дітей. Тетяна Путятіна втратила сина, невістку та трьох онуків.
Я вам не могу передать, что у меня, если бы один человек, 5 человек, вы не представляете это. Детишки трое, чем они виноваты. Невестка, сын и трое малышей. Это очень страшно. Я не знаю, как я буду дальше жить, не знаю. Ничем никто не вернет мне детей. Не знаю, я не знаю, что сказать, у меня слов нет. Ой, просто проклинаю тех, кто затеял эту войну, кто начал ее, кто ее поддерживает. Хотя нельзя проклинать, но у меня слов больше других нету. Не знаю, что вам еще сказать. Ой, я смотреть больно не могу. Пусть они видят, пусть знают, Россия. Смотри, что ты творишь. Смотри, дети, трое детей, внуков, 10 месяцев маленькому. Чем он виноват перед вами? Чем? Вы зачем сюда пришли? Вы защищаете свою родину где? На чужой земле. Это абсурд. Я не знаю, не знаю.
И читаю я много комментариев, столько нам желают гадостей всех. За что? Я сама российская, я родилась в Белгородской области. И вот это я получила от своей родины. Да я не хочу считать ее своей родиной, не хочу. У меня тут дети погибли, внуки. Что я могу еще сказать? Никогда не прощу этого им. Не прощу.
Никто не простит.
Не прощу. Мне их никто не вернет. Ой, не знаю, что я могу сказать. Я прихожу с работы, да не бегут мне навстречу двое, а маленький ползет ко мне навстречу. Я теперь не могу. А теперь нету ни дома, никто меня не встретит. Ай, я не могу. Бабушка, что ты нам принесла? Бабушка, что ты нам принесла? А теперь я им буду шоколадки на могилки ложить. Они любили шоколадки. А еще я была у дочки, они: бабушка, когда ты приедешь, ты нам привези сосиски в тесте. Ждали меня, считал старший Леша: бабушка, ты через 5 дней приедешь. Я говорю, да, Лешенька, пальчики показывал, мне загибал. Я говорю, да, Лешенька, осталось один день, и я приеду. И вот приехала.
Дізнавшись про трагедію, харків'яни прийшли на допомогу. У трьох школах району були організовані штаби зі збору всього необхідного. 2 дні поспіль небайдужі везуть все необхідне для постраждалих.
Ми щиро дякуємо всім харків'янам, які відгукнулися на наше звернення про допомогу. Біль, горе, біда нашого району стало бідою всього міста. З самого ранку вчора немишлянці, мешканці нашого району почали приносити допомогу. Це і одяг, і взуття, і продукти харчування. Буквально через годину нам на допомогу прийшли мешканці інших районів міста.
Ви бачите, що сьогодні допомоги, скажімо, дуже багато. Ми намагаємося зараз все це сортирувати, все довести до ладу. Сьогодні вже другий день, коли потерпілі приходять, ми їм намагаємося допомогти взяти те, що їм перш за все потрібно на першому етапі. Говоримо їм про те, щоб вони приходили і сьогодні, і завтра, і весь цей час. На сьогодні всі постраждалі розмістилися, хто у сусідів, хто у родичів. Ми на сьогоднішній день маємо кімнати в гуртожитках, які ми запропонували всім потерпілим, але люди на сьогоднішній день визначаються. Їм дуже важко зараз покинути свою вулицю, тому вони ці перші дві доби знаходяться у сусідів, у родичів, ті, які безпосередньо живуть на Немишлі. Але ми розуміємо, що пройде день-два, люди, звичайно, будуть розуміти, що це довготривалий період, і, звичайно, їм необхідно буде житло для більш тривалого періоду. Тому ми на сьогоднішній день готові їм запропонувати місця, кімнати в гуртожитках. Крім того, до нас звернулися мешканці нашого міста, які на сьогодні пропонують і ізольоване житло, вони пропонують будинки у приватних секторах в інших районах міста. Тому потерпілі на сьогоднішній день визначаються, і ми готові будемо їм надати допомогу в будь-який час.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Центр Харкова – один з міських ліцеїв. Вже кілька місяців в освітньому закладі ведуться роботи з капремонту понівеченої під час обстрілів покрівлі, а також глобальної реконструкції підвального укриття. Якраз основні роботи розгорнуті в укритті ліцею. Ремонтники зараз стали вже до підведення комунікацій.
Ідуть у нас роботи щодо реконструкції того укриття, яке було.
Роботи тривають. Сподіваємося, що невдовзі ми отримаємо якісне протирадіаційне укриття для наших діточок. Згідно проєкту повинні бути облаштовані санітарні зони, тобто це і унітази для дітей, умивальники, і душові кабіни, звичайно, це навчальні класи. Також в одному із приміщень це буде така вентиляційна шахта велика, тобто це буде не звичайна вентиляція, а така вже професійна, резервуари з водою і запаси їжі, тобто це укриття може себе, ну, скажімо так, обслуговувати до 3 діб, якщо це буде необхідно.
Ну і найголовніше, чого найбільше прагне колектив ліцею, то в цьому протирадіаційному укритті облаштують навчальні класи, де їх вихованці зможуть навчатися офлайн. Хоча, кажуть, в ліцеї завдяки проекту «Метрошкола» частина учнів вже мають змогу навчатися офлайн, хоч і в метро.
Якщо це нам буде дозволено працювати, да, в цьому протирадіаційному укритті нашою владою, то, звичайно, одночасно, ну, наприклад, там може навчатися 4 класи одночасно. Відповідно, може бути організоване навчання в 2 зміни. Чекає дуже колектив, тому що, звичайно, не вистачає дитячого гоміну у нас в школі. Дуже чекаємо на це. І діти чекають.
Наразі із 676 учнів цього ліцею половина перебувають в Харкові. І дедалі більше тих, хто планує повертатися.
Ми дуже дякуємо нашим благодійникам. Це Баварський уряд та Асоціація партнерства Харків-Нюрнберг за реконструкцію цього укриття. І дуже дякуємо Харківському міському голові за таку можливість, що у нас ведуться ці роботи.
Леся Копилюк, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини. Проект нового трудового кодексу законів про працю оприлюднили в Мінекономіки. В першу чергу він передбачає дерадянізацію, оскільки підприємці та працівники нині керуються законом ще 70-х років минулого сторіччя. Тепер за нового трудового кодексу робітник зі своїм роботодавцем укладатимуть договір.
Проєкт закону пропонує нові види трудових договорів, що дозволить своєю чергою легалізувати різноманітні форми зайнятості, зокрема безстроковий трудовий договір, строковий трудовий договір, трудовий договір про сезонну роботу, трудовий договір з нефіксованим робочим часом, учнівський трудовий договір, трудовий договір з домашнім працівником, трудовий договір про надомну роботу, трудовий договір про дистанційну роботу.
У новій редакції Трудового кодексу прописані чіткі норми і правила надомної та дистанційної роботи. Щодо відпустки, то її пропонують збільшити до 28 календарних днів на рік. Щоправда, згідно запропонованого законопроекту, роботодавець має право практично на власний розсуд звільняти підлеглих. Підстави з причин економічного, технологічного, структурного чи аналогічного характеру. Але про це рішення людину повинні попередити за 2 місяці до розірвання трудових відносин. Якщо раніше, то тоді роботодавець зобов'язаний виплатити подвійну оплату праці за кожен день зменшення строку попередження. Якщо громадянина доводиться звільняти у зв'язку з бойовими діями, то про це працівника зобов'язані попередити за місяць.
Роботодавець має право без згоди працівника замінити строки попередження, передбачені частиною 2 цієї статті, грошовою компенсацією у розмірі, визначеному трудовим договором, але не меншою від потрійного середньоденного заробітку за кожен робочий день зменшення строку такого попередження.
Звільняти не мають права працівників, які мають дитину до 1,5 року, вагітних та молодих мам, які знаходяться у відпустці з догляду за дитиною. Згідно новацій, то з обігу повністю має зникнути трудова книжка. Щодо трудових відносин, то вони будуть більш чітко прописані. У 2024 році Міністерство економіки планує реформувати підходи до державного замовлення, що допоможе протидіяти структурному безробіттю. В українців з'явиться можливість отримати грант та отримати бажану професію. Зокрема, це стосується тих, у кого дуже малий досвід роботи.
Грант частково покриватиме витрати на навчання. Заклад і освітню програму студент обиратиме за своїми вподобаннями. Мета такої системи – максимальна свобода вибору. Адже молода людина вступатиме в той навчальний заклад, куди хоче, а не де є бюджетні місця. У такому випадку шанси, що по закінченні він або вона працюватимуть за фахом, значно вищі, ніж за нинішніх умов.
Поки ж запропоновані ідеї Трудового кодексу перебувають на обговоренні експертів, відтак документ винесуть на розгляд парламентарів. Леся Копилюк, Євген Клочко, Юрій Бобикін, Харків новини. Сучасне головне екологічне муніципальне таксі згодом може з'явитися в Харкові. Проект такого є таксі вже готовий. Головна його суть, кажуть розробники, перевізником буде місто і саме місто відповідатиме за якість та комфорт пасажирів.
В першу чергу це про безпеку. Тоді, коли таксі керує місто, то якраз місто відповідає за те, що в цьому місці тобі буде безпечно. Тебе не обмануть, тебе не відвезуть туди, куди би ти не хотів. Це в першу чергу про безпеку і про якесь розуміння, що тобі в цьому таксі буде комфортно. Так, звичайно, це не приватна структура. Це ті гроші, які будуть іти на розвиток міста.
В рамках реалізації проекту в Харкові буде організована мережа заправок. Мова про облаштування спеціальної інфраструктури із зарядними станціями для електромашин. Для безперебійної роботи муніципального таксі мережа таких станцій має покрити всі райони міста.
Предполагается около
Передбачається близько 500 машин для початку. І ця ідея мені дуже подобається. Це як в Нью-Йорку, знають, що є міське таксі. І ні у кого навіть у голову не приходить сісти до приватника, щоб він тебе підвіз. Це знову ж таки за багато років у людей склалось відчуття, що міське таксі – це про безпеку та про надійність. А сівши до приватника, не зрозуміло, куди ти доїдеш. Ні в кого навіть не виникає ідеї користуватися якимось іншим таксі, крім як муніципальним.
Коли саме можна буде вже скористатися муніципальним таксі у Харкові, поки говорити зарано, кажуть розробники проекту. На все потрібен час, гроші і належні безпекові умови. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов та Єгор Мікенін. Харків новини.